Після прем'єри першого випуску нового сезону проекту «Холостяк» мережу наповнили різноманітні огляди, приколи та теорії змови. Сезон ще толком не почався, а шанувальники вже навіть знають ім'я переможниці проекту. Якщо хто не знає, посилання на відео зі зливом в описі. Разом з тим виникло чимало протиріч. Наприклад, якщо раніше проект «Холостяк» якось асоціювався з дороговизною, де на екрані ми тільки й бачили люксовий брендований одяг, шикарні готелі та курорти, то перший випуск з Тарасом Цимбалюком викликає дещо змішані почуття. І як ви правильно могли подумати, я вирішила придратись до лімузину. Як ми вже говорили в огляді, лімузин, на якому підвозили дівчат, явно не в найкращому стані. Навіть на телевізійних кадрах видно ржавчину, вм'ятини та нерівність зазорів. Але і це ще не все. На задньому склі автомобіля так і залишився номер телефону для його замовлення. Чи не здається вам, що це, м'яко кажучи, шкодить престижності проекту? І, до речі, це доволі дивно ще по одній причині. Вдень ми бачили білий лімузин, який бачив кращі часи. Але ввечері, коли почався дощ, білий лімузин Rolls-Royce змінили на більш привабливий Chrysler. Та ще й червоного кольору і без номеру телефону на задньому склі. Ось подивіться, як виглядає цей красень при денному світлі. Чи не могли творці організувати все так, щоб і вдень дівчат підвозили саме на такому? Мені здається, такий лімузин чудово вписався б у атмосферу проекту. Особливо враховуючи те, що основними кольорами для проекту «Холостяк» виступають червоні тона, які можна помітити майже в кожному кадрі. Видно, що творці або сильно поспішали і не встигли все приготувати, або вирішили просто зекономити власні кошти. А чому б і ні? У цьому сезоні головна зірка ТарасЦимбалюк. Напевно, за весь час існування проєкту ще не було настільки гучного імені в ролі холостяка. Хто там узагалі буде звертати увагу на той лімузин? Окрім того, якби сильно творці не наголошували на тому, що цей проєкт створений для пошуку кохання, насправді це далеко не так. Чому на роль холостяка завжди обирають якогось відомого чоловіка? То бізнесмен, то пілот, тепер ось зірка кіно. Та й учасниці здебільшого мають модельну зовнішність і насправді працюють моделями. Але жінка з будь-якими формами може виглядати красиво. Однак шоу із року в рік культивує один і той самий стереотип у населення. Щоб бути успішним, чоловікам треба виглядати як ТарасЦимбалюк, а дівчатам гнатись за модельною зовнішністю. Але статистику, думаю, знають усі. Жодна пара після фіналу так і не залишилась разом. Тому ймовірність знайти кохання на такому проєкті не більша, ніж у звичайному житті.
З такими темпами, коли чоловік із двадцяти п'яти дівчат не може обрати одну, навіть стара програма «Давай одружимось» виглядає ефективнішою. Та й узагалі, треба створити таке шоу, щоб холостяка чи холостячку не відпускали з проєкту аж до тих пір, допоки не знайде своє кохання. Ось не вийде у Тараса знайти кохання на проєкті. На наступний сезон знову залишають його, але запрошують двадцять п'ять нових дівчат. Було б цікаво подивитись. І якщо так далі розмірковувати, мені було б цікаво побачити проєкт, в якому учасниками будуть самі звичайні люди. Звичайний механік чи сварщик із заводу. І дівчата, щоб були різні, як, наприклад, продавщиця в супермаркеті чи офісна працівниця. І не обов'язково модельної зовнішності, адже смак у всіх різний. І натуральність приваблює набагато більше, чим якась гламурна пластиковість. Але творці проекту просто бояться робити експерименти, щоб не зіпсувати враження у глядачів. Тому із року в рік бачимо одне й те саме, тільки з різними обличчями. Окрім того, нащо змінювати те, що і так приносить чимало коштів? Можна і на лімузині зекономити. А що думаєте ви з цього приводу? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.
На відміну від шоу «Холостяк», у нашому проєкті холості чоловіки та жінки самі обирають, за чиє серце вони будуть боротися, переглядаючи відеовізитки одне одного. А все це прокоментують наші експерти-психологи.